Здорово, чуваки, з вами Демік, і це друга частина проходження гри LYNE. І сьогодні ми спробуємо пройти блок Б. Побачимо, що для нас сьогодні приготує, приготує цей блок. І чи є він важким. Отак от запутано все. Ні, так в мене не вийде. Ось так треба. Найважче це спочатку, коли ще нічого у нас не заповнено. Коли ми вже хоч один колір повністю заповнюємо, то ми вже розуміємо, чи зможемо ми заповнити другий колір, і чи правильно ми заповнили перший. А там далі буде ще і три кольори, і оці от штучки по три, і по чотири навіть. Ну, чим далі, тим важче буде. Так, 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 щось я тут. Так. Ой. Нарешті. Так запутано, вроді би і один колір, але стільки тих прямокутничків чи що там, багатокутничків. Що не знаю, як через них всіх пройти. Так, мені треба ще раз через нього проходити. Бачите, як я зразу від початку до кінця, не використовуючи всіх, нажимаю, то мені пише помилку. І рівень не проходиться. Е. О. <clears throat> А, це вже легко. А як бачите, вже три кольори. Три кольори мої, три кольори. Нова пісенька буде. Оу, воу, воу, полегче, парни.
Так, що тут у нас? Щоб показував тут зверху, який це рівень вже. То я не знаю, довго мені ще грати чи ні. Так, а тут якась помилка. О. Так, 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 так. Лише десять відсотків людей, які мають цю гру, ну, які купили цю гру в Steam, пройшли її повністю. Я надію, що я потраплю до тих десяти відсотків. Поки що в мене є всі шанси. Так, якісь оголошення там. А ну закривайся оголошення. Це вже був п'ятнадцятий, зараз вже шістнадцятий рівень. Ох, довбані соцмережі, дайте мені пограти нормально. Стоп, стоп, стоп. І дивіться, тут як пройти цю гру, як легше зробити. Бачите, оцей от синій. Йому треба добратись до того синього. В нього тільки один шлях, от сюди йти. Тобто, вже тут от менше в нас думок, що туди буде йти. Ж тільки один, або цей жовтий, або цей червоний. Все. Так. Попробуємо так. А так у нас не вийде. О! Знайшов лазівку. Знайшов лазівку. Цікаво, так в мене щось вийде чи ні? Вийде. Так, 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 так. Так в нас нічого не виходить.
О! Як бачите, мені теж не супер легко. Тому що я ж граю перший раз. Стоп, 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 стоп! Напутав я вже. А отак не напутав. Саме важче це з чого почати. Але якщо правильно почнеш, то вже закінчити легше. Ну так. Це вже двадцять третій рівень. Ой. Так, двадцять третій, значить, рівень. Знову у нас буде та запара. І так ми її позбулися. Ще два рівні. В цьому блоці ще два рівні нам залишилось пройти. І ми будемо переможці двох блоків. Так, цей пройшли, ще двадцять п'ятий. Хм. Щось мені здається, що цей двадцять п'ятий аж дуже легкий. Ну все, ми пройшли блок B. Бачите, в кожному блоку по двадцять п'ять рівнів. Далі C, D, E, F і так далі. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і на спільноту Вконтакті. Ссылочки є в описі і на екрані. Ну все, дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!